Друзі, всім привіт! Сьогодні копаємо дуже в цікавому місці. Тут ще не були ні разу. Набрались наглості, рішили пройтися. Тут вже хати рядом. З тої сторони хати, там річка далі. Так, в мене ще поки находок нема. Брат вже знайшов другу. Це копеечка. Царська. Одна, да? Покажи ну ще другу ту. О, дивись. Впала ще Олександровських 2 копійки. Отак. Ходимо буквально 15 минут. Так що дивимося, щось да знайдемо зараз. Все, шукаємо, знаходимо. Так, друзі, ось була в мене перша монетка. 15 копійок, не знімав, бо лісник саме до нас підійшов. Тут там побалакали. Розрішення дав нам, можна ходити тут. Тут, коротше, колись лісник з тої сторони жив. Зараз ми тут дійдемо, перейдемо туди. Ну, п'ятнарик обичний, да? Ось був теж гарний сигнал. І перший в житті мому наперсток. Погнутий, звісно, ну це дурниці. Єсть. Така находочка. Цікаво. Все. Так, десь брат ходить там до друг. Ходимо, коротше, шукаємо, находимо. Все, не переключаємося. Так, брат знову викопав якусь монетку. Йдемо до нього. Зараз подивимося. Що ти кажеш, маленьке щось, буратоз може, да? А ні, грубеньке, що то? Що це воно таке? Да, грош Понятовського. В сохрані. Бляха, де? З одної сторони, да? З другої гола. Почти. Так, ну такі тут находки. І царські, і польські, і советы. Все, короче. Все, шукаємо, находимо. Так, не пройшло і 5 минут. Був хороший сигнал. Монетка, десь, де це вона? А, о! Не знаю, ще не дивився, що це так. Що це таке у нас? Ну, це взагалі не монета. Якась, бля, вся в корості якійсь, бляха. Не знаю. Ну, коротше, я вдома помию і подивимося. Ну, це якась груба, певно, царська. Хорошо. Добре. Ще чуть-чуть осталось до річки. І переходимо на ту сторону. Там є більше де ходити. Так що, о, вже отколупалося ось. Находки будуть, я думаю, по-любому. Тут міста очень-очень перспективні.
Все, шукаємо, знаходимо. Так, нормальна така глибина. Тут і ходимо. Минут 5 пройшло. Знов гарний сигнал. Є монетка. Не знаю, що це таке тільки. А що це таке? Дзвонила як царська, здорова монета. Да. Не знаю, якась царська, наверное. Деньга. А, деньга, бачу, ось до. Вроді хвіст видно. Ну, короче так. Ладно. Шукаємо, знаходимо. Все. Так, от ямка. І ось до згорнули, була така фішка. Ми каніна. Якась алюмінієва. Брат теж викопав монетку. Зараз підійдемо, глянемо, що воно таке. А от, бляха, тепер десь забрів такі кущі непроходимі є. А ну показуй, що ти там знайшов. О!
Дві штуки, дві.
О, залипуха!
Толян, ти бачиш дві? Як ти, блядь, Толян, дві монети, Толян.
Ти дві залипуха тут. Красота, отаке буває.
Охуєть.
Ха-ха-ха.
Ні, певно, якась штука.
Дивися, тут мацай добре, залипухи це десь тут кладуха, навірно. Ребята, зараз знайдемо будемо. Так, все, не переключайтесь.
А ну дай мені.
Дивимося. Тут хороші міста. Тут ніхто ще не ходив ніколи в житті. Тут <laughs> так 5 минут знову монетосик. Не знаю, що таке ще. Витирав. Ну тут. Чи це не монетосик? Може це гудзичок? Певно гудзик. Може монета з гудзика зроблена. Не буду витирати. Дома глянемо. Все, <laughs> друзі, ще недовго, вон дуже річка. Так що зараз перейдемо на ту сторону. Бляха, тут мені кажеться, монет буде валом. Головне, що лісник дав добро. То все дурниці. Глибоченький сигнал був. Тако всунув лопату. Товариш вивернув. І є монетка. Якась. Ну це Олександр. Опять. Самі Олександри попадаються. <laughs> Ну і то добре. Так, що он був хороший сигнал. Зараз викопаємо, глянемо. Так, як я казав, от з цієї ямки. Советина. Явно ранні. Ну, вбиті повністю. Не знаю. Ну, 46-й, наверное. Стабільний.
Не видно, короче. Не буду приглядатись. Дома подивимося, почистимо. Все, шукаємо, знаходимо. Не пройшло й минути. От, отгорнув ногою. Є монетка, навіть не копав. Совєти. Явно совєти, 5 копійок, певно. Навірно, 61-го. Короче, не видно. Ну, походу 61-го, який ще тут може бути. Так. От на цьому місці кружляю. Так, ладно, шукаємо. Так, пройшли 2 метри. Йду, знову монетка. Де це вона? Ага, от. Тоже на дні копав, отгорнув. І єсть. Це копієчка совєтська. Так, ходимо тут. Находок трошки є. Був знову один сигнал тут, вон, тут де була копеечка. Викопали, і знов копійка. Точно така сама. Походу. Не буду казати, не пройшла і минута, і знов ось до цієї ямки, ось до монетка. Короче, монет тут валом. Так, що це? Це совєтських 5 копійок. Поздні совєти. Польські. Царські, все, короче, тут є. <laughs> Так, вон з тої сторони ми ходили тільки що. От туди дійшли, перейшли дорогу ось до цю. По цій стороні ходимо. Брат же раніше перейшов. Пух, гудзичків повно, бляха. Він же пару штук знайшов, я. Так, і перша монета з цієї сторони. Не копав навіть, отгорнув. Пінпойнтером знайшов. Це явно цар якийсь. Грубенька така. Ну, деньга, наверное, або Олександр. Тут не Олександри попадають. Капець який. Так. Не знаю, не видно ні хрена тут. Копеечка ось до походу, да. Ладно. Шукаємо, находимо. Ще є що йти. Аж вон машина стоїть. Оце гон зараз тут все обходимо. Вондо була монетка тільки що. До роздер. Ось до знову був сигнал. Маленька ямка, майже саму верху. Що тут? Орель і копеечка. Це більш-менш в сохрані. Ні копейки, ні двушок, ні п'ятерок, нічого. Одні копеечки. Двушку, брат, там першу викопав і все. Ось така, короче. Ладно. Тут я ходжу ось до коло дороги. Так що сигнали є. Дивимося. Шукаємо, знаходимо. Вон була монетка. Так йду під дорогу і знову був гарний сигнальчик. Не глибоко, є монетосик. Не знаю, що це таке.
Хрен його знає. Ну, грубенька. Якась царська, наверное. Або польська. Ладно. Потом помиємо, подивимося. Може, гудзик? Бляха, тут гудзиків капець, скільки, я даже не снимаю. Ладно, потом глянем. Все. Шукаємо, находимо. Так, он то була монета, чи то гудзик, не знаю. І ось одгорнув. Да, не шукав, лежить. Зверху. Майже зверху. Що це таке? А що це таке? Оце я не знаю, що це таке. Щось цікаве, бляха. Це якась польська. Польська якась монетка. Я бачу, 824. Мені пише. Брату Екатеринку знайшов копеечку чи двушечку. Чуть коцнув. Ну до був сигнальчик. І маленька копієчка. Даже не знаю. Певно, совєти. Певно, совєти. Що то? Треба туди далі йти. Нижче, там більше монет було. Тут а що то слабо взагалі. Ну, вон же коло дороги. Майже. Так. Добре, шукаємо, знаходимо. <laughs> Давно не було сигналів, ну тільки що минута не пройшла, знов є сигнал. <laughs> Тільки пожалівся. Так, що це у нас таке? А, денежка. О, бляха. Денежка, в мене ще таких не було. Перша моя денежка. Сьогодні багато перших <laughs> находок. 1832 чи що?
Якісь копії на є.
Николай перший, наверное. Короче, ладно. Потім подивимося. Отакі находки. Все, друзі. Не переключаємося. Дивимося. І все побачите. Все, шукаємо, знаходимо. Є на сьогодні монета. Отака яма. І вон вона лежала. Не знаю, якась величенька. А, це польська. Навірно, 3 гроша. Да. Може ні. Якась грубенька така.
Ти теж вісок десь знайшов, а?
А, там все було цього.
Лучше не буду натирати. Есть монетка така. Все, вже треба додому людям. Так що збираємося домой. Завтра приїдемо сюди. Тут ще ходити їде.
Тут там, блядь.
А що туди попід хатами. І з тої сторони. Там, з тої сторони лісу за дорогою можна ходити. Так що зараз поки подивимося, що ми понаходили. Так що не переключаємося. Все. Так, от коло машини зібралися. Скільки накопали. От брат, скільки. Такий гудзичок. 63-й. От гудзик ось до, ось до. Це гудзики у нас.
Ще один.
Ох, ніхрена собі, це якийсь моцний, бля. Воно якесь здоровеляче. Якийсь панський, явно панський. Щоб почистити, ну ладно. Ніхто їх чистити не буде.
Це простий гудзик, нахуй, він, блядь.
Так, це польська. От Екатеринка.
Пустий всередині, Толік, знаєш?
Тихенько, будь ласка. Отака, 1768. З цим, з Георгієм Побідоносцем. Чуть коцнув ось до. Так, залипуха. Отака, певно, двушечка. І копеечка Олександровська. Так, Олександровська двушка. Це копейки. Наверное. Це якесь непонятне. Що. Так, що я накопав? Советы. Це 3 копійки, 5 копійок. Тоже 5 копійок. Так, Олександровська копеечка, 2 Олександровських копеечки, 3. Так. Оце не знаю, що даже за мене. Це якась польська. Така. Одна грош польська, 1824. Перший раз я таку викопую. Так, це то совєти.
Це теж копеечка. Вот. Денежка. Перша в моєму житті. 1852. Так. Ну, це теж, мабуть, Олександровська копейка. Не знаю навіть, що це таке. Це советы. Так, гудзики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Наперсток. Два колечка не знімав. Отака херня. І ось до последнього. Не знаю, що це таке навіть. Вроді розбираюсь в монетах. Отаке, певно, цей облачник чи що. Ладно, я вже вдома помию. Гарненько покажу. Короче, скільки тоді сьогодні? Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 штук. Походу, в те скільки?
7 чи 8.
О.
Так не считав.
Ось таке місто сьогодні обнаружив. Ну, якщо що, завтра приїдемо сюди теж. Побачимо по погоді. Так, все. Дякую, хто подивився.